Зараз ми знаходимося в найкращій точці, на самому початку великого економічного механізму, який, можливо, замінить усю фінансову систему. Всі, хто тільки починають інвестувати в криптовалюту, зараз думають, добре було б купити bitcoin ще в 2009 році хоча б на 10 доларів. Так само через декілька десятків років ми будемо згадувати момент, коли я записую це відео, і вже тоді стане зрозуміло, що це був тільки початок. Для початку я покажу сайт, де зібрані всі активи для інвестування. Тут понад 10,5 тисяч світових активів із загальною капіталізацією понад 110 трильйонів доларів. Тут також знаходиться bitcoin. Зараз він на 9-му місці. На першому місці, звісно ж, золото. І вся ця капіталізація, всі ціни вимірюються в світовій резервній валюті, в американських доларах. Колись долар був прив'язаний до золота, і його не можна було просто так надрукувати більше, ніж видобуто золота. Але після скасування золотого стандарту це вже не так. Зараз долари друкуються, можна сказати, в необмеженій кількості. А якщо чогось стає більше, воно втрачає свою цінність. З часом і зростання кількості грошової маси, вона знецінюється. Це називається інфляція. І якщо, скажімо, взяти надрукувати вдвічі більше грошей, ніж є зараз, то в світі не стане вдвічі більше грошей. Вони просто знеціняться на 50%. Це означає, що купівельна спроможність долара впаде. І те, на що нам раніше потрібно було 50 доларів, скажімо, щоб купити якусь конкретну послугу або товар, зараз вже знадобиться 100 доларів, щоб купити те саме. Тобто грошей стало більше, але по факту 100-доларова купюра тепер дорівнює 50-доларовій. Це не гіпотетичний приклад, це реальність, в якій ми зараз живемо. Наприклад, 100 доларів у 1900 році за купівельною спроможністю еквівалентні приблизно 3781 доларів сьогодні. Це означає, що сьогоднішні ціни майже в 38 разів перевищують середні ціни 1900 року. Тут також можемо подивитись на таблицю, де вказано, що 1 мільйон доларів у 1900 році дорівнює 37 мільйонів 817 тисяч доларів сьогодні. І якщо таке відбувається з доларом, найсильнішою валютою в світі, то з іншими валютами все набагато гірше. Ось що трапилося з британським фунтом. Те, що в 1900 році можна було купити на 100 фунтів, тепер, щоб купити те саме, потрібно 15 707 фунтів. І нам про це говорить ось ця діаграма. Це означає, що реальна вартість одного фунта стерлінгів з часом зменшується. Цей ефект пояснює, як інфляція з часом розмиває вартість грошей. Отже, висновок такий: навіть якщо гроші лежать у вас в кишені або в банку, вони кожен день втрачають свою цінність. Якщо якісь люди, інвестори або економісти говорять вам «інвестуйте в гроші», тобто в якусь валюту, тримайтеся таких людей подалі. Але, звичайно, є активи, яких не можна друкувати в необмеженій кількості.
І вони є більш безпечними. Наприклад, золото. Хоча навіть із золотом є маса проблем. Проблема транспортування, проблема децентралізації, бо золото зберігається централізовано в банках або резервах. І розподілити його по всьому світу неможливо. Воно не децентралізоване. Це величезний мінус. Золото – це не те, чим ти реально володієш. У більшості випадках воно належить банкам, фондам, резервам. І в будь-який момент держава може пред'явити права на твоє золото, коли їй, наприклад, терміново потрібні гроші. Таке вже траплялося і не один раз. Наприклад, США, 1933 рік. Президент Рузвельт підписує указ. Усі громадяни повинні здати усе своє золото державі. Монети, злитки, золото. Усе передаєш державі. Держава за це платила 20 доларів 66 центів за унцію золота. А тим, хто з цим не погоджувався, відмовлявся здавати своє золото в державу, отримував штраф 10 тисяч доларів або позбавлення волі, тобто в'язниця. І це не жарти. Таким чином Рузвельт хотів боротися з Великою депресією. Держава скуповувала примусово усе золото у людей, а потім підняла ціну на унцію до 35 доларів, тобто обезцінила долар. І всі, хто продавав своє золото державі, залишилися майже ні з чим. В результаті з 1933 по 1974 роки володіння золотом в Сполучених Штатах Америки було обмежене законом. Наступний приклад – СССР. Тут взагалі можна нічого не казати. Частне володіння золотом було повністю заборонене, так як видобуток, торгівля і зберігання золота контролювалося виключно державою. І якщо у когось знаходили хоча б один грам золота, його відразу садили до в'язниці. Німеччина, 1930 роки. Конфіскація золота в єврейських сімей, масово та примусово, без шансів щось зробити. Індія, 1963 рік, теж були введені жорсткі обмеження володіння золотом. Австралія з 1959 по 1976 роки. Усі громадяни були зобов'язані здати золото до резервного банку. Ніхто не питав чому, просто закон. І це лише кілька прикладів, коли держава повністю може контролювати приватну власність, навіть якщо мова йде про актив, такий як золото. У відповідь на все це з розвитком технологій з'являється bitcoin, перша в історії цифрова валюта, яка працює без банків, без урядів та є повністю децентралізованою. Простими словами, він не має єдиного центру управління. Bitcoin працює на блокчейні, технології, яка забезпечує прозорість та безпеку транзакцій. Якщо простими словами, блокчейн – це як цифровий журнал, в якому кожен запис, транзакція зберігається у виді блоку. Ці блоки зв'язані між собою в хронологічному порядку, утворюючи ланцюг. Кожен блок містить інформацію про певну кількість транзакцій і унікальний код, який називається хеш, який пов'язує його з попереднім блоком. Головна перевага блокчейну – це децентралізація.
Це означає, що інформація не зберігається в одному місці, а розподілена по всьому світі, по всіх вузлах, тобто по всіх комп'ютерах. Тому змінити або підробити дані майже неможливо без узгодження більшої кількості учасників всієї мережі. Таким чином, блокчейн забезпечує прозорість, безпеку і довіру, оскільки кожен може перевірити будь-яку транзакцію. А змінити інформацію заднім числом практично неможливо. І саме тому він вважається найчеснішою фінансовою системою на сьогодні. І от на базі цього блокчейну існує bitcoin. Його не можна друкувати як долари або підробити. І що найголовніше, кількість bitcoin обмежена, його буде випущено тільки 21 мільйон bitcoin. Це означає, що bitcoin не піддається інфляції як звичайні гроші, а його кількість не ростиме з часом. Це як цифрове золото, також його можна передавати через інтернет за декілька секунд. Ну добре, трохи розібрали, що таке блокчейн і bitcoin. Тепер перейдемо до моєї улюбленої частини, до практики. Взагалі шлях в криптовалюту починається із сайту CoinMarketCap. Звісно, ще є декілька таких подібних сайтів, але ми почнемо саме з цього сайту. Я вважаю, що це база, якої в мене не було, наприклад, коли я починав і аналізував різні графіки та монети, я виключно тільки на біржах, але зараз я розумію, що це була моя помилка. Тому переходимо на сайт CoinMarketCap. Тут зібрана вся інформація, які існують проекти, яка в них капіталізація, де їх торгують, які у них офіційні сайти, документи, команди, спільноти та повністю все, що потрібно знати для того, щоб приймати якісь рішення. Цей сайт ще можна назвати як карта світу криптовалют, і саме з неї починається усвідомлений шлях в інвестиції. Якщо вам потрібно знайти будь-яку монету, про яку ви десь почули, яку вам порекомендували, про яку ви десь прочитали, ви можете просто зайти на цей сайт і тут ви знайдете всю необхідну інформацію. Цей сайт є безкоштовний, реєстрація тут не обов'язкова, але в принципі це все за бажанням. Якщо ви відкриєте головну сторінку цього сайту, ви побачите тут загальну інформацію. Тут також нижче знаходяться всі криптовалюти, зібрані в списку. Але, наприклад, якщо вам потрібно знайти будь-яку монету, тут у вікні пошуку ви вводите, до прикладу, XRP. Ось вона перша з'являється в списку, заходимо на неї, і ми бачимо, відображається повністю інформація про цю монету. В першу чергу посередині екрану ми бачимо графік ціни для цієї монети. Тут також можна змінити часовий період цього графіка, наприклад, можемо подивитись за 7 днів, за один місяць, за один рік, або, наприклад, за весь період часу. З лівого боку відображається ціна монети на даний час. Також ми тут бачимо риночна капіталізація, об'єм за 24 години, нижче посилання на офіційний веб-сайт та на white paper, тобто технічну документацію цього проекту. Сюди теж можна зайти, повністю все прочитати, ознайомитися з усією інформацією, яка вас цікавить. Також нижче тут є посилання на всі соціальні мережі, номер смарт-контракту. Тут також можна додати одним натисканням цю монету до свого гаманця, але про гаманці та про способи зберігання взагалі криптовалюти, я думаю, краще буде записати взагалі окреме відео. Тобто тут міститься повністю вся інформація. Нижче також ми бачимо список всіх бірж, де торгується ця монета. І так ми можемо зробити з будь-якою монетою. Просто вписуємо сюди тікер монети, до прикладу.
BTC. Він тут з'являється перший, тискаємо на нього, і відповідно тут ми знову бачимо графік ціни цієї монети та всю необхідну інформацію, також офіційні посилання на сайти, технічну документацію та всі соціальні мережі. Важливо, в криптовалюті, як і в інших напрямках, ніколи не потрібно переходити по невідомих посиланнях, які ви десь побачили або хтось вам прислав. Тому обов'язково потрібно використовувати саме офіційні джерела. Завдяки цьому сайту ми можемо зробити первинний аналіз будь-якої монети чи проекту. Але для більш глибокого аналізу конкретної монети потрібен аналіз її графіку, щоб подивитись історію змін її вартості, виявити тренди, побачити та знайти рівні опору та підтримки. Це корисно як для новачків, так і для досвідчених інвесторів, які хочуть зробити детальний технічний аналіз перед прийняттям рішень. Найпотужніший інструмент для цього – це, звісно, TradingView. Заходимо на головну сторінку, у меню обираємо продукти, далі Supercharts. На цьому сайті зібрані графіки всього: криптовалюти, акції, фондовий ринок, індекси, ф'ючерс, золото, нафта. Тут можна переглядати та аналізувати не тільки графік bitcoin, а також графіки Apple, Tesla чи S&P 500. У лівому верхньому куті поле для пошуку монет. Вводимо, наприклад, XRP, тут з'являється список. Але ще хочу звернути вашу увагу, що якщо ми працюємо з криптовалютою, то відповідно до цього ми обираємо тут крипто. Натискаємо сюди. Який варіант із списку потрібно вибрати? Наприклад, якщо ви вже торгуєте на якійсь біржі, то вибираєте відповідно до своєї біржі. Якщо ви ще не торгуєте чи у вас немає аккаунта на біржі, то ви можете обрати будь-який варіант для того, щоб просто подивитись на графік, спробувати його поаналізувати, понатискати самому. Для прикладу, я виберу ось цей варіант, і ось перед нами відкривається графік. Якщо ви не хочете переходити на цей сайт, вам достатньо буде знову повернутись на CoinMarketCap. Тут є можливість робити аналіз графіку прямо на цьому сайті. Тут ви можете знайти будь-яку криптовалюту, яка вас цікавить, наприклад, bitcoin. Натискаємо сюди і відкривається графік цієї криптовалюти. Тут все реалізовано відповідно так само ідентично, як ми бачили тільки що на TradingView. З лівого боку є панель інструментів, які можна використовувати для аналізу графіка. І тут ми можемо користуватися будь-якими інструментами. Я рекомендую зайти сюди, ознайомитись з інструментами, спробувати самому пошукати рівні, виділити їх для себе. Тут також є сітка Fibonacci. І навіть коли ми відкриваємо сітку, можна чітко бачити, що ціна рухається від рівня до рівня. Ось тут ціна трималась на рівні, потім провалилась під нього. Також тут трохи не дійшли. Все це можна налаштовувати повністю під себе, міняти кольори. Ось ви бачите, що ціна ходила в цьому блокові, потім вона з нього вийшла, ну відповідно пішла нижче. Але щоб не показувати вам те, що було, я, наприклад, спробую зараз за допомогою цих інструментів зробити якийсь аналіз. Тож для початку, наприклад, візьмемо індикатор Я візьму середні, просто нажавши на нього, він з'являється на графіку. Також тут додатково є індикатор об'ємів, він уже тут був, я його не додавав. Ось цей індикатор, який я тільки що додав, ми його можемо приховати, але ми залишимо. І тут є настройки. Натискаємо настройки цього графіку, і ми бачимо, тут є дві лінії. Перву ставимо 50 тижнів, це 350 днів, я ввожу 350, другу ставимо 50 днів. Просто втискаю ОК. І ось ми додали та налаштували 50-денну середню та 50-тижневу середню. Далі мені знадобиться динамічна лінія супротиву. Щоб її додати, тут є різні лінії, я натискаю на цю, проводжу динамічну лінію супротиву. Звісно, що на кожній лінії ми можемо змінювати колір, наприклад, ось тут, зробимо її білою. І останнє, що мені знадобиться, профіль об'єму. Він знаходиться отут, додаю його на графік, і ось що ми бачимо. Жовта лінія в нас – це 50-тижнева середня. І ціна на bitcoin від якогось моменту почала торгуватися над цією лінією. Тут ми бачимо пробій вгору. Як бачимо, ціна не раз тестувала цю середню, але поки що ціна утримується над нею. Це означає, що ми у висхідному тренді. Тепер за допомогою цих інструментів давайте зробимо аналіз. Додавши динамічну лінію супротиву, профіль об'єму та ці дві середні лінії, можемо зробити висновок, що зараз ми знаходимося в ключовій зоні. Нам про це говорить профіль об'єму. Ми бачимо, що в цій зоні були найбільші об'єми торгів. Друге, 50-денна середня, а також динамічна лінія супротиву. Ціна також не раз тестувала цю лінію, але поки що вона не пробила її. Можемо додати ще сітку Fibonacci. І після того, коли ми її накладаємо на графік, ми бачимо, що ціна тестувалась на різних рівнях, але до рівня 0,618 ми так і не дійшли. Тож в цьому випадку я можу припустити, що в разі падіння ціна може прийти ще в цю зону. Виділимо її на графіку, рівень 0,618. Я тут вже маю рівень, тому сітку я прибираю, вона мені вже не потрібна. Ну і от зараз на практиці, за допомогою цих декількох індикаторів, ми спробуємо спрогнозувати технічно ціну bitcoin. Тому з цієї точки, де зараз знаходиться ціна на bitcoin на графіку, я припускаю, що може бути два сценарії. Тут я напишу один, позначу його зеленим. Перший сценарій: якщо ціна пробиває 50-денну середню, а також динамічну лінію супротиву, отаким чином і закріплюється над нею, то існує велика вирогідність продовження росту ціни. За другим сценарієм позначу його червоним. Якщо ж ціна залишиться під нашою лінією і під 50-денною середньою і закріпиться під нею, то можливе продовження падіння ціни ось в цей зелений блок, який ми раніше відмітили. Тому саме в цьому блокові я б купляв би bitcoin, тому що, враховуючи, що ми зараз знаходимося в бичачому циклі, і те, що цей рівень, який ми тут провели, він ще жодного разу не тестувався, тому велика вирогідність того, що ми побачимо реакцію від цього рівня з великим потенціалом продовження росту ціни на bitcoin. Але якщо ціна впаде нижче цього рівня і закріпиться під ним, то є висока ймовірність того, що тренд зміниться на низхідний.
Я думаю, що про це зараз рано говорити, так як поки що сигналів для цього взагалі немає. І ось зараз я трошки пояснив базу, якої в мене не було, коли тільки я починав інвестувати в криптовалюту. Я не знав, що це таке, не знав, з чого почати, не знав, які сайти, інструменти для цього потрібно використовувати. Але зараз, уже пройшовши деякий шлях, я можу поділитися цим досвідом, і, можливо, цей досвід стане корисним тим людям, які теж тільки хочуть починати інвестувати чи розбиратись в криптовалюті. Але головне, не потрібно одразу ставати трейдером чи інвестором. Навіть базове вміння читати графіки ставить тебе на голову вище більшості людей, які просто дивляться TikTok з порадами «купи оцю монету, вона взлетить». Найкраще для того, щоб розібратись, це переходити самому на ці сайти, натискати, дивитись, вивчати матеріали, читати офіційну документацію, вивчати проекти, проводити руками по графіках, змінювати інтервали, тобто досліджувати все самому вручну. Бо тільки так на практиці приходить реальне розуміння. Тепер головне, враховуючи все те, що я сказав у цьому відео про золото, акції, гроші, криптовалюти, цим я хочу сказати, що не потрібно інвестувати в щось одне. Люди, які вже довгий час займаються інвестиціями, розуміють, про що я кажу. Завжди потрібно диверсифікувати свій портфель, тобто інвестувати в різні активи. Наприклад, якщо у вас є одна конкретна сума, яку ви виділили собі для інвестицій, то краще розподілити цю суму на декілька рівних частин, інвестувати в різні активи. Цим самим ви зменшуєте ризики. І от коли ви визначилися з активом, зробили аналіз та вирішили інвестувати, ніколи не купуйте на всі гроші, які у вас є. По-перше, для інвестицій завжди виділяйте суму, яку ви готові втратити. По-друге, якщо ви почали купляти актив, особливо якщо це криптовалюта, навіть якщо все виглядає ідеально, купляйте завжди частинами. За стратегією DCA – усереднення вартості в доларах. Кажучи простими словами, за цією стратегією ти купляєш частинами. Тобто, якщо вирішив інвестувати в криптовалюту, навіть якщо це bitcoin, і маєш якусь конкретну суму, купи сьогодні на 20% від цієї суми. Через якийсь час, якщо ціна впаде, докупи ще на 20%, потім ще на 20% і так далі. Або навіть можна купувати на 10%. Пам'ятай, що криптовалюта – це високоризиковий актив. І якщо ти почав інвестувати, в тебе завжди повинні бути кошти, щоб докупити. Бо ринок – це завжди емоції, і більшість людей втрачають не тому, що щось зробили не так, а тому, що не витримали емоційно. У криптовалюті волатильність – це норма. Інколи актив може впасти на 40%, а потім вирости втричі за декілька днів. До того, як я інвестую, я завжди собі записую, скільки я інвестую, куди та з якою метою. Також прописую ряд чітких правил та стратегію, яку я вже використовую декілька років. І що б не відбувалося на ринку, я ніколи не міняю свої правила на емоціях. В інвестиціях найголовніше навчитися фільтрувати інформацію, контролювати себе і мислити довгостроково. І це вже буде перемогою. А якщо поєднати розум, витримку і стратегію, це дорівнює гарний прибуток в перспективі. Як я тільки починав інвестувати, я взагалі не мав досвіду, і в мене було там 20 чи 50 доларів, і я просто хотів щось купити, щоб спробувати, як це працює. І ще тоді, навіть без досвіду, я взяв ручку та листок і записав собі, куди я планую інвестувати кошти.
Я зараз покажу таблицю, яку я ще колись намалював ручкою на листку паперу і якою користуюся до сьогодні. Звісно, що на початку я втрачав багато грошей, так як у мене не було досвіду, не було якісної інформації і, грубо кажучи, я не знав, що я взагалі роблю. І в цьому відео я розповів саме ту інформацію, яку я шукав і якої мені бракувало, як тільки я починав. Тому що я вважаю, що це фундамент в інвестиціях, особливо якщо це стосується криптовалюти, так як на сьогоднішній день багато людей навіть не знають, що це таке. І ось ця таблиця, яку я написав на самому початку свого шляху в інвестиціях. І тут я вказав для себе основні категорії для інвестування. Перша категорія – це саморозвиток, я позначив це зеленим кольором, так як інвестиції в себе чи в свій розвиток безризикові. Наступна категорія – це цінні метали. Наприклад, основним інвестиційним активом в цінних металах є золото. Тобто тут нічого не потрібно думати, просто купляєш золото. Наступна категорія – це акції. Тут так само, наприклад, вибираєш акції топової компанії, наприклад, сьогодні це Apple, купляєш акції цієї компанії. Наступне – криптовалюта. Цю категорію я позначив червоним кольором, так як цей актив найризикованіший в інвестиціях. Наступне – нерухомість. Далі власний бізнес. І останнє – це власний фонд, тобто подушка безпеки. З роками я допрацював цю таблицю, можна з нею ознайомитись, повністю все прочитати. Посилання на цю таблицю я теж залишу в описі до цього відео. Якщо це відео було корисним, ти знаєш, що робити. Це допоможе розвитку моєму каналу і дасть сигнал алгоритмам. Відео побачать ті люди, які шукають відповідь. А якщо хочеш дізнатись більше про інвестиції, про безпечне зберігання, про стратегічний план чи про якісь конкретні проекти, напиши про це в коментарях, і я запишу про це наступне відео.